От вам історія про те, як відстань між ламелями на ліжку впливає на відчуття від матраса. Оце старий каркас був у батьків. е, Ну, це зйомна квартира, поміняли собі каркас на ліжку. Е, вісім сантиметрів відстань між ламелями. І е, матрас був класний, турецький, по-моєму, моделька Flowery, якщо не помиляюся. І на ньому е, тато казав, що дуже-дуже м'який матрас, що йому не подобається. А поміняли на інший каркас, зараз покажу на який, і змінилися відчуття е, від матраса самого. Я зараз покажу, на який каркас поміняли. А оце новий каркас, бачите, поставили два з половиною сантиметри відстань, ну два-два з половиною між ламелями. І матрас почав по-іншому відчуватись, став більш е, жорстким, там, ну, точніше, не таким м'яким, як здавався. Тобто в нього все одно середня м'якість заявлена по характеристикам. А поклавши на нормальний, е, на нормальний каркас, відчуття від матраса покращились. Тому, коли обираєте ліжко, не економте на тому, щоб е, по- почистити ламелі. Е, І не беріть ліжка, де відстань між ламелями там шість сантиметрів, там взагалі вісім, вісім це дуже багато. Навіть шість не беріть, чотири, чотири з половиною, оце взагалі ідеально. Гарні ліжка на сайті soloha.ua.